Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес Ідей», в студії Юлія Мотрич. І зараз найцікавіше про економіку, бізнес і фінанси. Роман Абрамович виграв судовий процес у Бориса Березовського. Рішення Верховного суду Великої Британії. Дефолту не буде і стрімкого падіння гривні теж. Ексклюзивне інтерв'ю віце-прем'єра Сергія Тігіпка. Хаос у найбільшому аеропорту Німеччини через страйк бортпровідників компанії «Люфтганза» скасували понад сто п'ятдесят рейсів. Процедуру ввезення великих сум готівкової валюти в Україну спрощено. Набула сили постанова Нацбанка, за якою фізичні особи, нерезиденти та юридичні особи можуть брати з собою в Україну готівкову валюту розміром понад десять тисяч євро тільки на умовах письмового декларування митниці. Раніше задля цього потрібно були документи на підтвердження, що валюту було знято з банківських рахунків. Національний банк України констатує профіцит платіжного балансу в липні на рівні вісімсот мільйонів доларів. Профіцит забезпечив випуск єврооблігацій на два мільярди доларів. Як повідомляють у Центробанку, дефіцит поточного рахунку України в липні становив один мільярд триста мільйонів доларів. Тоді як профіцит рахунку операцій з капіталом та фінансових операцій – два мільярди сто мільйонів доларів. Готівки в обігу стає менше порівняно з минулим роком на два цілих дві десятих відсотка. Причина – економічна ситуація в країні стабілізується, так пояснюють в Нацбанку. Вся грошова маса в Україні перевищує сімсот двадцять мільярдів гривень. Близько третини платежів здійснюється за готівковий рахунок, а це найнижчий показник за останні десять років. Тож у ен бе у зменшують друк банкнот.
Ми навіть на цей рік скориговували в бік зменшення програму виробництва банкнот, ну, на поточний і на наступний роки.
Роман Абрамович виграв судовий процес у Бориса Березовського. Таке рішення ухвалив Верховний суд Великої Британії. Березовський в дві тисячі сьомому році звинуватив Абрамовича в занизьких виплатах за акції своїх компаній. За його словами, Абрамович, залучившись підтримкою Кремля, примусив продати цінні папери Сібнефті, Русалу та О Р Т значно дешевше за їх реальну вартість. Абрамович заявив, що виплачені кошти були оплатою за політичне заступництво. Відшкодування позивач оцінив у п'ять з половиною мільярдів доларів. Однак суддя відхилила всі претензії у справі. Показання Бориса Березовського та його свідків вона визнала необґрунтованими і деколи навмисне помилковими. Крім того, бізнесмен часто уникав відповіді на запитання. Самого Романа Абрамовича в залі суду під час оголошення вироку не було.
Sometimes I have the impression that Putin himself wrote this, uh, this, this judgment.
Amazed what happened today. I am
Я вражений тим, що відбулося сьогодні. Все сказане Абрамовичем у суді є брехнею, починаючи від того твердження, що ми ніколи не були партнерами. Цей факт є широко відомим у всій бізнес-спільноті, тому я не уявляю, яким чином суддя Глостер дійшла висновку на його користь.
Журнал «Кореспондент» у рейтингу топ сто найвпливовіших людей назвав найвпливовішим бізнесменом Ріната Ахметова. Наступний підприємець в рейтингу йде на четвертій сходинці. Це власник МАКу холдингу, старший син президента України Олександр Янукович. Він усього за рік піднявся в списку на двадцять шість позицій. Голова ради директорів Груп Ді Еф Дмитро Фірташ отримав від «Кореспондента» п'яте місце серед найвпливовіших. Свої позиції покращили основний акціонер міжнародної інвестиційно-консалтингової групи «Істван» Віктор Пінчук та співвласник фінансово-промислової групи «Приват» Ігор Коломойський. Їм віддали відповідно одинадцяту та дванадцяту позиції. Дефолту не буде і стрімкого падіння гривні теж, заспокоює українців віце-прем'єр-міністр і міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. У Лондоні він дав ексклюзивне інтерв'ю журналістові телеканалу «Бізнес», де розповів, як українські підприємці допоможуть уряду віддати зовнішні борги і як нові закони послаблять податковий прес.
Днями колишній президент Віктор Ющенко сказав, що Україна перебуває, цитата, у переддефолтному стані. Наскільки ситуація справді тривожна?
Мені здається, що ми трошки нагнітаємо ситуацію, тому що поки що ми в тих межах дефіциту бюджету, навіть які ми обговорювали з Міжнародним валютним фондом. І за сім місяців це виконання проходило. Ніякий станок не включався в Україні до цього часу, все тільки розмови про це були. А видно, що Національний банк може серйозно допомагати уряду. В принципі, те, що робила і федеральна система в Сполучених Штатах, і Євробанк те, що робив, а цього ще і теж не робилося. Тому мені здається, що ще достатньо багато резервів в Україні для того, щоб включати, якщо буде потрібно.
Але чи встоїть гривня, оскільки зараз курс гривні опустився на найнижчу позначку за два з половиною роки?
Да, гривня трошки почала коливатися, але це правильно. Я вважаю, що правильно. Ми не повинні звикати до гривні, яка, що називається, мертва, стоїть на одній позначці. Тому що це валюта, вона повинна бути, вона повинна реагувати на попит. Якщо збільшується попит на неї, скажімо, у того ж населення, у експортерів, я вважаю, що вона повинна трошки посилюватись, зменшується, послаблюватись. Тому я вважаю, що все йде нормально.
Наступний дві тисячі тринадцятий рік є піковим роком щодо виплати Україною зовнішніх зобов'язань своїх боргових. Чи впорається вона?
Мені здається, що дуже багато залежить від нас самих. Ми ніколи не повинні дивитися на ситуацію як на статичну ситуацію. Те, що бачу я. Перше, включати всі можливості по стимулюванню економічного зростання. Максимально зараз потрібно все зробити для нашого товаровиробника. Величезні резерви. Нам зараз ми підготували рішення зменшення кількості податків з двадцяти трьох до дев'яти на центральному рівні. Ми повинні продовжити зменшення податкового навантаження. Податок на прибуток на наступний рік ще на два відсотки падає. Я переконаний, якщо переговорити серйозно з бізнесом про легалізацію робочих місць, легалізацію заробітної плати, у нас є можливість десь чотири-п'ять відсотків єдиного соціального внеску ще знизити. Я тільки от доповів три закони, які стосуються пільг для тих, хто готовий інвестувати в Україну, і внутрішніх, і зовнішніх інвесторів, і створювати робочі місця. Я вважаю, що от їх треба в вересні прийняти для того, щоб всі знали, створив певну кількість робочих місць, тобі іде зразу вексель по П Д В на обладнання, яке не виготовляється в Україні, якщо воно тільки нове, десять років пільги на податок на прибуток, п'ять років нульова ставка і п'ять років п'ятдесят відсотків від ставки, прискорена амортизація і нульова ставка на ввізне мито по обладнанню, знову, якщо воно нове. Оце потрібно дуже серйозно і швидко відпрацьовувати. Зробимо такі стимули, повірте мені, у бізнесу ще можливості дуже багато.
Зараз, пане віце-прем'єре, в Києві місія Міжнародного валютного фонду, але все ж таки грошей фонд не дає. Чи обійдеться Україна без грошей ем ве еф?
Всі умови, які ми обговорили з Міжнародним валютним фондом, ми практично виконуємо. Залишилася одна позиція – це тарифи. Тарифи на газ і тарифи на е, газ для теплокомуненерго і для населення. І е, ми не підемо на те, що е, ми просто, знаєте так, вибачте за слово, в тупу візьмемо і піднімемо тарифи. Ніде так ніхто не робив. Е, якщо проаналізувати, що відбувалося в той ж Східній Європі, то відбувалося наступне. Навіть якщо вони йшли на жорстке підняття тарифів, а вони на це пішли, перед цим е, програма для населення, хтось захотів е, зменшити е, витрату е, енергії, вікна, будь ласка, на десять років кредит дешевий, двері, е, заміна котла, Тобто були умови створені для того, щоб зекономити енергію. Ми зараз зробили перший крок, ми відпрацювали, я займався цим, відпрацювали з Світовим банком програму по енергозбереженню, Кабмін її прийняв, і зараз ми розпочали її втілювати.
Скільки ще може Україна витримувати одну із найвищих у світі цін на газ?
Почалися е, зворотня реакція енергозбереження. Зараз е, всі шукають альтернативи. І в кінці кінців я вважаю, що от такими кроками Росія е, сама програє, тому що Україна один з самих кращих ринків збуту газу, е, і вони нас привчають до енергозбереження. І е, хай як не важко, е, головне зараз е, забезпечити газом конкурентним по ціні наших товаровиробників, де велике використання газу, в першу чергу азотну промисловість нашу. Там пішов прямий, прямий контракт не з Росією вже, тут програли. І поступово ми зменшуємо потреби в газі.
Чи має Україна стежити за кризою в єврозоні і за долею європейської грошової одиниці євро?
Тут навіть не стільки спостерігати, швидко аналізувати і діяти. Якщо Європа, а ми бачимо, що гальмує своє економічне зростання, це означає нові ринки, на схід швидше дивитися, орієнтувати свою економіку. Раз, друге, робити більш конкурентні умови для наших виробників, щоб вони могли конкурувати з європейськими і не втрачати ринки, а навпаки вибивати їх з цих ринків. І тут в першу чергу зараз дуже важливо допомогти сільському господарству, тому що воно зараз явно набирає оберти. Я бачу в Полтаві, в Черкасах, в Київській області, в Вінниці землі вже не знайти. Вона стає все більш дорожчою, і причому приходять інвестори, які вкладають серйозні гроші. Тобто ми можемо конкурувати та й в інших секторах, створювати умови і швидко реагувати.
Дуже дякую.
На все добре.
Аеропорт Бориспіль і авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України» помирилися. Раніше Бориспіль звинуватив перевізника в невиконанні фінансових зобов'язань і попередив, що може тимчасово зупинити обслуговування рейсів авіакомпанії. Наразі міжнародні авіалінії поновили платіжну дисципліну, повідомляється на сторінці аеропорту у Фейсбуці. Також зазначається, що жодних затримок літаків із вини Борисполя протягом часу конфлікту не було. А найбільший аеропорт Німеччини Франкфурт на Майні паралізований. Там скасували більше сто п'ятдесят, більше як сто п'ятдесят рейсів. До цього призвів страйк у компанії «Люфтганза». Там проти скорочення зарплатні протестують бортпровідники. Сама «Люфтганза» зазнала серйозних фінансових збитків від конкуренції та високих цін на паливо. Наприклад, за перше півріччя її операційні втрати становили майже сто вісімдесят мільйонів євро, розповідає Ольга Дацюк.
У франкфуртському аеропорту метушня, але не через напружену роботу. Німецький авіаперевізник Люфтганза нині скасував більше половини своїх рейсів через страйк бортпровідників. Вони хочуть запобігти урізанню зарплат та скороченню персоналу, тож налаштовані рішуче.
Was aber auf jeden Fall vom Tisch muss, ist das Forderungspaket der Lufthansa, was tatsächlich zwanzig bis dreißig Prozent Lohneinbußen vorsieht.
Ми не допустимо зниження виплат на двадцять чи навіть тридцять відсотків. Поки що компанія погодилася підвищити зарплатню на три відсотки, але наша вимога п'ять.
Ähm, neben dieser dreiprozentigen Lohnerhöhung auf sechsunddreißig Monate ähm, ist das natürlich etwas, über was wir nicht sprechen werden.
Лише за таких умов ми повернемося за стіл переговорів.
Ähm, erst wenn das tatsächlich
Перед тим, як узяти в руки транспаранти, працівники та керівництво більше року намагалися порозумітись. Люфтганза, як і багато інших авіаперевізників, нині потерпає від зростання цін на пальне та конкуренції з боку лоукостів. Тож до дві тисячі чотирнадцятого року планує скоротити витрати на півтора мільярда євро. Зниження зарплатні – один із пунктів програми. У авіакомпанії кажуть, страйк ще більше поглибить скрутне становище. Кожен день простою літаків коштує мільйони євро.
Wir haben der Gewerkschaft U F O angeboten,
Ми запропонували підвищити зарплатню на три з половиною відсотки, до того ж відмовились від скорочення робочих місць. Взамін ми хочемо дві додаткові години роботи на місяць. Це виправдано з огляду на складні для авіакомпаній часи.
Попри явні незручності, багато пасажирів у аеропорті Франкфурту підтримали страйкуючих. Кажуть, кожен має право вимагати достойну оплату праці.
Сьогодні у мене із дружиною річниця, а я не можу дістатися додому, але навіть попри це підтримую страйк працівників Люфтганза.
Сьогоднішній страйк протривав вісім годин. Сторони так і не дійшли згоди. Наступні протести очікуються у найближчі дні і можуть охопити ще аеропорти Мюнхена та Берліна, попереджають страйкуючі. Водночас у авіакомпанії Люфтганза заявили, що готові відновити переговори із профспілкою бортпровідників. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Падіння світових цін на бавовну може зупинитися через прогнози зменшення урожаю в Індії. Країна переживає другу засуху за останні чотири роки. Через це площа посівних полів значно скоротилася, але прогнозувати втрати експерти поки що навіть не беруться. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Індії закінчують сіяти бавовну. Найнижчий рівень опадів із дві тисячі дев'ятого року в сезон літнього мусону призвів до скорочення посівних площ. Під загрозою опинилося виробництво бавовни у західних штатах країни.
Урожай в Індії наступного року буде дещо меншим, ніж торік через примхи погоди. Особливо постраждав район Гуджарат. Там значно зменшаться посівні площі. Попри це, не можна сказати, що ситуація критична.
Через зависокі ціни на бавовну в Індії і незначні внутрішні запаси текстильні фабрики збільшили імпорт з африканських країн. Експерти кажуть, потрібні нові аграрні технології, щоб збільшити врожайність цієї культури.
Ми намагаємося переконати уряд у необхідності розвитку сучасних господарств у регіонах вирощування бавовни. Необхідно провести аграрні дослідження, які дозволять вирощувати максимальні урожаї при мінімальних затратах. Тоді, як на мене, в найближчі три-чотири роки вдасться підвищити врожайність на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків.
Індія – другий за величиною у світі виробник бавовни. Зменшення врожаїв культури в цій країні призведе до зниження експорту вперше за останні три роки. А отже, зупинить падіння світових цін на цю сировину, зумовлене високим торічнім урожаєм. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
Apple програла патентний позов до Samsung Electronics в Японії. Суд Токіо дійшов висновку, компанія не порушувала патентів американської компанії при створенні технологій для синхронізації смартфонів і планшетів із персональним комп'ютером. Після оголошення вердикту акції Samsung зросли приблизно на один відсоток. Нагадаю, раніше південнокорейський виробник програв суд Apple в Каліфорнії. Минулого ж тижня суд Південної Кореї визнав обидві сторони порушниками патентів один одного і зобов'язав компанії виплатити незначні взаємні компенсації. На світовому ринку смартфонів, за даними аналітичної компанії ай ді сі, лідирує Samsung. А от у сегменті планшетних комп'ютерів все-таки Apple.
Постійно позиваючись до Самсунгу, звинувачуючи його в порушенні патентних прав та даючи розголос цим справам в медіа, Apple намагається поширити враження про конкурента як про компанію-копіювальника. І вже хоча б цим Apple виграє в уявленнях людей.
Виставлена на продаж компанія-виробник мінеральної води «Боржомі» ай ді ес «Боржомі Beverages». Її ціна приблизно чотириста-п'ятсот мільйонів доларів. На торги пішли сто відсотків акцій фірми. Продавцем виступає власник «Боржомі» Salford Capital Partners. Бажання здійснити покупку вже виявили ряд російських та західних інвестиційних фондів. Серед них Ashmore, Standard Capital, російський фонд прямих інвестицій, а також фонд, близький до Альфа Груп. Його назва не розкривається. Раніше повідомлялося, що основними претендентами на компанію виступають такі корпорації, як Nestle, Coca-Cola та Danone. Однак вони відмовилися від покупки. Аналітики припускають, їх могла відлякати наближеність власників ай ді ес «Боржомі» до одіозного бізнесмена Бориса Березовського. А в Україні вже починають святкувати День підприємця. Стосується це свято, мабуть, більшої кількості людей, ніж будь-яке інше галузеве. Наші журналісти обрали героя для сюжету про підприємців. Він починав свою справу з викладання гри на гітарі, згодом мав великий бізнес у сфері ігрових розваг, потім знову повернувся до музики. Історія успіху підприємця Олександра Фадєєва.
Ну, вот, собственно говоря, вот все, что осталось от игорного бизнеса нашего. Закрылся он в две тысячи девятом году в мае.
Рішення про заборону ігрового бізнесу приголомшило підприємця Олександра Фадєєва. До цього він тримав понад сорок великих ігрових залів по всій Україні і підраховує, утратив не один мільйон доларів.
Если, допустим, говорить о сорока залах, там пусть даже по пятьдесят единиц техники, то Это получается как бы немалое количество техники, и самый дешевый игровой автомат на тот период времени стоил, ну, нормальный, не мусор какой-то, а нормальный, стоил порядка четырёх-пяти тысяч долларов.
Його колеги тоді перевели бізнес України, де азартні ігри дозволені. Олександр же їхати з України не захотів. Вирішив стартувати заново у рідному Василькові під Києвом. Заробляти почав на власному захопленні – музиці. Зараз добудовує концертну залу.
И это помещение, в котором были автоматы, оно будет входить в состав этого развлекательного комплекса и будет выку- э, выполнять функцию, ну, караоке-бара.
Ось тут невдовзі проходитимуть виступи зірок шоу-бізнесу та відпочиватиме молодь. Бізнесмен пояснює, на техніці та оздобленні не економив, бо знає напевне, щоб мати успіх, подавати себе треба дорого. Цим правилом підприємець керувався ще двадцять років тому.
Я одолжил денег у друга. <laughs> Ну, были какие-то там свои сбережения. Э, Приехал, приоделся красиво. И на последние пятьдесят гривен, как сейчас помню, в газете «Хрещатик» дал объявление. Такими не очень большими буквами написал «Даю уроки игры на гитаре». И очень большими написал «Очень дорого».
Уже за два дні пролунав перший дзвінок від учня, а за місяць Олександр щодня мав по п'ять занять. Заробляв великі на той час гроші – до тисячі доларів за тиждень. І нині переконаний, його нові проекти – продюсерський центр, концертна зала та студія звукозапису – будуть прибутковими. Тут, каже Олександр, уже записують нові хіти українські зірки, платять по сорок доларів за годину.
Сама по себе студия, она больших заработков э, не предполагает. То есть э, здесь не- нельзя заработать много денег, э, оказывая просто услуги звукозаписи. Она может заработать э, тогда, когда она есть частью м, более масштабного процесса, вот, который мы сейчас, э, собственно говоря, начали развивать.
У цю студію Олександр із партнером уклав кілька мільйонів доларів. Каже, затрати ще не окупилися, але підприємець розраховує вийти на нуль уже за два роки. Головне, щоб правила гри на ринку звукозапису різко не змінилися. Тетяна Триполка, Андрій Коваль. Новини, телеканал «Бізнес».
І насамкінець про фінансові показники. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі зріс на нуль цілих вісімдесят шість сотих відсотка. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, зате євро додав п'ять копійок. На міжбанківському валютному ринку котирування російського рубля проти закриття вчорашнього дня змінилися неістотно. Долар подорожчав на копійку, євро на п'ять копійок. І на цьому поки що все. Я бажаю вам приємного вечора і правильних бізнес-рішень.